Азербайджан не може розпочати підготовку до матчу з Україною, і що буде далі, поки невідомо. Судаков покинув розташування національної команди, а також огляд решти новин. Друзі, вітаю! Ви на каналі «Футбол України», і ми до вас сьогодні традиційно із порцією усього найбільш важливого, що відбувається в українському футболі. Звісно, сьогодні знову будемо багато говорити про збірну України, а також про збірну Азербайджану, адже звідти приходять дуже цікаві новини в контексті нашого майбутнього поєдинку. Ми просто зараз розпочнемо, а ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на канал для того, аби підтримати цей проект, і до відео натисніть, будь ласка, на вподобайку. Це дуже допоможе у його просуванні. Дякуємо і поїхали. Власне, із нашої команди давайте розпочнемо, пройдемося по усьому, що оточує наш майбутній поєдинок проти Азербайджану. Отож, наступного дня після виїзної перемоги над Ісландією наша команда повернулася до Польщі. Як ви знаєте, на жаль, не обійшлося без втрат через пошкодження розташування синьо-жовтих вже залишив півзахисник Георгій Судаков. Він повернувся до розташування своєї команди Бенфіки, де пройшов ще один медогляд, і, за даними видання Абола, медичний штаб Орлів діагностував у нього травму лівого плеча із легким розтягненням. Очікується, що надовго поза футболом Георгій не опиниться, але його участь у виїзному матчі проти Шавиша 17 жовтня наразі під питанням. Щодо інших виконавців, то вони провели відновлювальне тренування, і, що приємно, серед них був Єгор Ярмолюк, однак його участь у найближчому поєдинку досі під питанням. Більш детально про це ми говорили у нашому попередньому відео. Ввечері неділі головний тренер та один із футболістів поспілкуються із пресою, після чого відбудеться відкрите тренування, а власне поєдинок збірних України та Азербайджану відбудеться у понеділок, стартовий свисток о 21:45. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Далі в об'єктиві у нас наш майбутній суперник, збірна Азербайджану, яка перед очною грою з Україною опинилася у доволі неприємному становищі. Інформацію про це напередодні оприлюднив польський журналіст Пьотр Слонка. За його даними, делегація азербайджанської збірної перед матчем з Україною зазнала неочікуваних проблем. Справа в тому, що речі національної команди разом із футболістами та адміністративним штабом до Польщі не прибули. Через те, що відбулася велика плутанина з багажем та документами, Азербайджан не зміг вчасно розпочати підготовку до матчу з Україною і, власне, один день із запланованих у них просто випав. Наразі відомо, що ввечері неділі азербайджанці мають провести відкрите тренування для преси, Але в якому форматі воно пройде і як підопічні Абасова будуть займатися підготовкою до матчу протягом дня, наразі інформації немає. За повідомленням азербайджанських ЗМІ, адміністрація команди прикладає максимум зусиль для того, аби врегулювати ситуацію, що склалася. Але окрім адміністративних, є у азербайджанців і кадрові проблеми, адже після матчу із французами дискомфорт відчуває їх основний захисник Ельвін Бадалов, і в коментарі для місцевих журналістів він повідомив, що після отриманого пошкодження все ще має певний дискомфорт, і кінцеве рішення щодо його участі у матчі буде прийнято лише напередодні гри у неділю ввечері. Ну а далі відволічемося трішечки від справ збірної, поговоримо про решту футбольних новин. Тут у нас Віктор Циганков, тут у нас тренерські відставки та трансфер, що відбудеться найближчими днями. Розпочнемо, власне, із вінгера Жирони. Іспанський клуб нині активно готується до матчу Ла Ліги проти Барселони, який відбудеться 18 жовтня. Видання Football Fantasy інформує, що українець, який не грав із серпня через травму, досі в загальній групі не займається, але має до неї повернутися вже наступного тижня. Тож нині існує нехай і примарна, але все ж таки надія на те, що у дербі Циганков зможе зіграти. Зауважимо, востаннє він виходив на поле ще 24 серпня, це була гра проти Вільяреалу. Після цього він досі не міг навіть нормально тренуватися, але схоже, що травма відступає. Далі до переходів, адже знайшов собі нову команду Ростислав Тарануха, колишній нападник Оболоні, який з літа перебуває у статусі вільного агента, повертається у футбол і, за даними татотаке, найближчим часом укладе контракт із рівненським Вересом. Раніше футболіста відправляли до Кудрівки, але очевидно, що сторони домовитися не змогли. Додамо, що власне Верес розпочав екстрені пошуки нового нападника через важку травму Дениса Ндукве, який пропустить орієнтовно залишок поточного футбольного року. Далі до звільнення, що відбулося у Ворсклі. Співпрацю з Олександром Бабичем було офіційно припинено, а виконувати обов'язки головного тренера найближчим часом там буде Валерій Куценко. Сам Бабич у коментарі для упл тб свою відставку коментує так: «Я підписував контракт на 2 роки. Я розумів, що приходжу в команду, у якій з попереднього складу не залишилося жодного гравця. Я розумів, що будуть спади. Завдання у мене було побудувати команду до зими. Звісно, не бути внизу і не дуже відпускати верхню групу. Я вважаю, що із цим ми впорались, але трошки терпіння не вистачило керівництву». Додамо, що Ворскла після 10 турів йде на 7-й сходинці і від зони лідерів від Буковини та Чорноморця відстає на 14 балів. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, ось такими були усі найбільш важливі та актуальні події, що нині відбуваються в українському футболі, і якщо до цього моменту ви з нами, ми вам безмежно вдячні. Наостанок будемо ще раз вас просити про вподобайку до цього відео та підписку на канал. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.